Всім привіт, вітаю вас на нашому сімейному каналі. Е, Хочу сьогодні познайомити нас, вас з детальніше з нашою сім'єю. Оце у нас є ще один член сім'ї. Ще один член сім'ї. Дуже любить чоловіка, але явно не мене. Як взагалі так вийшло, що у нас з'явився котик? Точніше, це був Пушок. Чоловік дуже хотів кота, я якось до них відносилася завжди так. Ну, якби кіт та й кіт. Але він мені постійно включав якісь відеоролики про котиків. Я така, ну все, якщо ти до кінця тижня принесеш кота, буде у нас кіт. Не принесеш кота, значить не буде кота. <laughs> І він на слідуючий день, чи там через день приносить мені на роботу котика, таке маленьке нещастя, таке. А жінка, яка продавала котів, вона оділа його в таку одежку, такий піджачок такий з, з ручками. Чоловік спочатку не зрозумів, чому, потім ми зрозуміли, чому воно оділа. Це шотландець віслоухий. Е, приніс він цього котика, каже, заніс таке бідне существо додому, я була на роботі. Він мені приніс, показав, я трішки його потіскала, потримала, і він забрав його додому. Каже, я приніс, а воно таке два вершка від горшка, і запригнула, у нас диван такий високий був, і запригнула на диван, собі розляглося, вже ходить хазяйничає. Ну, ми зразу зрозуміли, що не простий кіт. Ну, полюбив він, звичайно, чоловіка. Боже, Пушин, ти чого? Ти чого злишся? Полюбив він чоловіка, чоловік це для неї цар і Бог. І годував його, і все, що, ну, і лікував, бо були якісь там глисти, десь він підхопив, чи то, чи що там у нього було. Пушиня, ну ти чого? Ну ти вже ж не хлопчик. Ну, от їй вже п'ять років. І якийсь період часу от вона так це чудо жила з нами, ми з нею боролись, бо вона була привчена до лотка, все їла, ми їй там давали вершки, давали якусь там телятину, ну, корм, навчили її до хорошого життя, а зараз не можемо <laughs> відвчити від, бо корм подорожав, <laughs> від дорогого корму. Ну, все, от ми якось от, звикли з думкою, що у нас котик. І в один прекрасний момент, десь у місяці, напевно, їй було п'ять чи шість, йому, Пушок. Е, чоловік, я не знаю, він їв якусь рибу, я була на роботі, він каже, слухай, а він давав, напевно, кусочок риби. Він каже, слухай, тут у нас щось котик, щось треться з попою вверх, треться об все. Він каже, слухай, може його, ну, щось не так? Болить живот, я кажу, Ігор, уже береш і йдемо до ветеринара. А у нас переноски ще не було. Чоловік <laughs> Ну, зібрав кота до ветеринара, не знаю, як він його там ніс, а він у нас дикий страшно. Тобто деякі коти там див, ну, якби виходять на вулицю, а наш, ну, тільки квартира. І дзвонить мені через півгодини, каже, слухай, допоможи мені витягнути кота. <laughs> Він відкрив двері, а вона вирвалася, за, ну, запригнула в машину і під бардачок переднього сидіння забилась, і все, і звідти її витягнути не можу. Я прийшла, ми і валер'янку там тикали, і, ну, таку, і м'яту, нічого не допомагало. Так ми якось дивились в інтернеті, як відкривати бардачок, витягувати, витягнули бардачок, зверху її потиснули вниз, ото от витягнули того бідного кота. Все, йдемо ми вже до ветеринара, завернули її в одіяло. Не речи! Вона просто не хоче тут знаходитися. Принесли ми її до ветеринара і каже, ну так, от наш котик, щось не так. А він так на нас, ну, оглянув її, все, так дивиться на нас і каже, а хто вам сказав, що у вас котик? Ми такі з чоловіком один, ну, шість місяців коту, як можна не замітити, що це не котик, а киця? Не знаю, ми такі з чоловіком переглянулись і такі, а він у нас просто, ну, сміється. Він каже, хто вам сказав, що це котик? Я говорю, так ми ніколи не див... ну, уваги, дійсно ніколи, ніколи не звертали уваги. Домашній улюбленець, домашній улюбленець, член сім'ї, член сім'ї. Ну ніколи не звертали уваги, чи то кіт, чи то киця. Ну, одним словом, прийшли ми до ветеринара з котиком, ми вернулись з кицею. <laughs> То, оказується, в неї вже почалися ці дні. Течка в неї почалась, коротше. Якось вона так називається, напевно, не знаю. Пушиня, ну чуть-чуть. І одним словом, одним словом, прийшли ми додому, чоловік був трошки розчарований, бо тому що так було два чоловіка в хаті, а тепер <laughs> знову він лишився один. І отак от ми жили з цим чудом таким характерним. Характер в неї ще той. Ми пробували і нігті стригти, вона от з такими от возмущеннями нігті стригти. Ну, одним словом, балований кіт просто страшно. Балуємо її, купляємо їй палички, купляємо вітамінки, їй всякі кормики купляємо, а вона не слухається. Неслухняна вона, одним словом. Грайлива, до речі, от ми читали, та дійсно так є, шотландці просто грайливі, просто неймовірно. От скільки їй років, п'ять років. І вона грається просто, ну, любий повід. Просто погратись. Ну, у нас росте двоє маленьких хлопчиків. Ми не знаємо, як вона до них буде відноситись, бо тому що... Е... Ой!
Чекай.
Ну от, вона дітей якраз не дуже любить. Ну не знаю, поки до наших вона відноситься нормально, але ми в спальню її не пускаємо, дітки в спальні зазвичай, якщо без нагляду, ну і коли сплять, а тут тільки під наглядом. Тобто навіть якщо ми кудись відходимо, вона там їх може понюхати, але вона нічого не це. Ну коли ми переживаємо, щоб не було алергії, але в принципі я не думаю, що вона буде, у нас з чоловіком немає. І коли вже будуть повзати, то вже так і буде. Ну, вже будуть знайомитися з цим чудом. Можемо ставити з архівном, ми, у нас є архів <laughs> е, оцього пушистого зайця. Парочку відео, яке воно прекрасне, миле чудо.
Що ти кажу?
Пшончик?
Самосондей відпрацьовує назад.
Ти ще сюди, хищник. Опа! Ой!
Довгою передачу захисники залишають м'яч для Андрія Новака.
А ну? Оп! Сюди неси, сурок.
Ну, яка молодчина, яка красуня.
Моя зайка, моя чемна дівчинка. А ще? Оп!
Василь Геник на правий фланг.
Неси, неси, моя зайка, неси.
Іван Пастух розганяється.
Ти ж моє золото маленьке.
Пастух на партнера. На
Зуля така.
Оп!
передачу віддає. Ось підкат футболіста Буковини. Зупиняється атака. От поспішають футболісти Прикарпаття. Ми бачимо, як швидко намагається вкидати аут Іван Пастух.
Ну давай, давай. Неси.
Я думаю, що підопічні Олега Ребра хочуть матч завершити все ж таки в дев'яносто хвилин.
Пушончик? Ей, резинку віддай. Пушончика.
Давай, моя кисюнечка, давай.
<laughs> Ти моя красотка така.
Більше не треба, вона вже змучилась. Змучилась.
Пенали. Сказать, что у меня будет тут. І тут що? Що таке? Ти порвав? Пока що? А ну покажи. Оце такий стикер, оце весь стикер. Ну, на столбик. Надо скотч якийсь, скотчем держи. Видишь, у меня что-то это видеонаблюдение здесь. Оно везде отказилось. Я попрошу электриков, чтобы они поставили. Дивись. Пушинка не здається, ні? Пушинка. Пушиночка. Ах ти моя зірочка, моя маленька моя. Моя зозулечка моя. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ах ти така, ах ти така. Сейчас. Ах ти така, ах ти. Ах ти.
Ні, ну як? Якщо виписано на, чи- на цьому, якщо лікарка виписала, вони мусять дати.
І тут один прекрасний день ми з чоловіком так подумали, захотіли мати ще таких прекрасних маленьких пушенят, як оце чудо. І то, напевне, в нас, не знаю, не, не, ну, не збуваємо мрії. Вирішили ми віддати її до котика. Ой, знайшли ми дівчину, яка от надавала такі послуги з котом. Принесли ми її туди. Одним словом, я вже телефоную, там ми її принесли, ну, бо ми з нею не розставались майже, там їхала на півроку якби за кордон, то от ми залишали у мами. Але ми з нею, ну, майже не розставалися. Віддали, віддали ми, то було перед Новим роком, віддали ми її от до котика. Телефоную я цій дівчині.
Такий красунчик, просто п'ять кілограм, такий, йому десь півтора рочки чи рочок, такий, ну просто красунчик. Такі прямовушки, прямі вушка в нього, бо там ж можна або схрещувати, не можна, типа, прямі з прямими. Там якось вроді у шотландців віслушка з прямим. І такий красунчик, вона зразу йому сподобалась, він почав за нею там віляти хвостиком. А вже я дзвоню от цій дівчині і питаю, та як там наше то чудо? Вона каже, та вона його загнала в угол. Я потім сама забилась в кут і не підпускає його. Я думаю, вона каже, та ви залиште ще її, може, на день. Можливо, все-таки у них щось вийде. Ну, не знаю. Потім я потелефонувала, вона сказала, що вона закрила їх у ванні. Не знаю, вроді казала, що щось було. Вже прийшли ми забирати це щастя, засунули її в переноску. Боже, а той кіт, вона там вільнула хвостом і запригнула в переноску і все. А той кіт за переноску ловиться лапками. Що, неправду розказую? А ну, тихонько будь. За переноску ловиться лапками. Бо так не хоче її відпускати. А це працюня вільнула хвостом і все. Принесли ми її додому і думаємо, все, будуть маленькі пушенята. І що ви думаєте? Нема в нас маленьких пушенят. Я не знаю. Ну, напевне, дуже така неприступна дама. Або любить дівчат, не знаю. Щось одне з двох. Пушиня, розслабся. Ну, коротше, отак от. От таке от у нас чудо. Дуже миле, хороше чудо, бачите? Майже не ричить. Все, дякую. Ставте лайк, підписуйтесь на наш канал, підтримуйте україномовний контент.